Всім доброго вечора. Нарешті закоптили наші балички. Яка красота. Як бревна. Гарненькі.
Колір вообще бомба.
Колір бомбезний. Зараз спробуємо. Так. Дивіться, які. Не жирні зовсім. Дуже класні балички. Будемо вакуумувати на відправочку. Такі ще є, дивіться, які. А рулетики ось такі в нас теж царський рулет. Гарні. Невеличкі всі. Зараз теж розріжемо. Красота. Замовляйте. Замовлення приймаю на Viber. За номер телефона закріплений в шапці профілю. Пишіть мені на Viber. Телефонувати не потрібно, бо я не маю часу підняти трубочку. Краще пишіть. Красота. Дуже смачно. Балички взагалі бомба цей раз.